Я зараз скажу річ, яка допомагає мені відфільтровувати велику кількість клієнтів. Відфільтровувати тих, з ким я просто не буду працювати. Так от, коуч – це вам не обслуговуючий персонал, який робить так, щоб вам було зручно. А коуч – це той, хто штовхає вас знати якісь можливості, які у вас є. А коуч – це він не буде вас жаліти і шукати вам виправдання, тому що насправді коучу не потрібні ваші пояснення, точніше ваші відмазки. Коуч не буде робити роботу замість вас, він не буде проходити ваш шлях. Він не знає відповіді на всі ваші питання і не може там прогнозувати або предсказувати ваше майбутнє. Це не гадалка. Але з коучем ви зробите насправді неможливе. І якщо розібратися, то то, що ви зробите, ви це могли зробити. Просто ваше мислення, воно робило вас раніше зручним. І ви вірили в свої власні відмазки, які вас гальмували. А коуч в них не вірить. А потім в ті відмазки перестаєте вірити і ви самі.